Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас всіх знову бачити на нашому YouTube-каналі Storgom. Сьогодні хочу презентувати вам новинку від торгової марки Husqvarna, а саме це акумуляторний подрібнювач GS 340is. Тож починаємо огляд. Друзі, в сучасному житті дуже важко уявити власника приватного будинку або дачника, того ж самого садовода, який займається обрізкою гілок в своєму саду без садового подрібнювача. Адже за допомогою цього такого класного інструменту можна перетворити величезну купу гілок на готову мульчу, яку потім ми можемо підсипати під дерева, під кущі, під грядки і так далі, тому подібне. Тим самим ми і удобрюємо ґрунт, і позбавляємося гілок, і не спалюючи їх, тим самим не забруднюючи наше навколишнє середовище. І от сьогодні я вам презентую садовий подрібнювач від Husqvarna, який має дуже багато прикольних фішок, яких немає в жодному подрібнювачі від будь-якого іншого виробника. Потужний безщітковий двигун, стабільна робота навіть на сухих і товстих гілках. Робота від акумуляторної батареї серії BLi X36, яка працює з будь-яким акумуляторним інструментом від Husqvarna. Пилка, тример, газонокосарка тощо. Пропускна здатність садового подрібнювача до 40 мм, що дозволяє подрібнити будь-яку середньостатистичну садову гілку без попереднього обрізання. Система «Автореверс» – автоматичне реверсування заклинившої гілки, щоб уникнути пошкодження ножів. Smart Speed Control – автоматичне регулювання швидкості обертання ножів в залежності від товщини гілки, а також її щільності. Низький рівень шуму – це комфортна робота навіть у жилих районах без скарг сусідів. Зручні ергономічні ручки, а також колеса дозволяють з легкістю переміщати подрібнювач по вашій ділянці. Складна конструкція даного подрібнювача дозволяє його з легкістю зберігати навіть у якомусь невеличкому приміщенні. Величезний зручний пластиковий контейнер для збору мульчі. Ви можете переносити мульчу безпосередньо в ньому, або можете використовувати ось цю рамку і також мішок для збору сміття. Все це буде збиратися всередину, в цей мішочок. Потім, коли він заповниться, просто дістаєте його і відносите на грядочку на якусь або підсипаєте під кущики.
Ну і заключно, друзі, це екологічність, адже наш подрібнювач, не дивлячись на його автономність, не працює від бензинового двигуна, а працює від акумуляторної батареї. І до того ж він є абсолютно автономним і не залежить від розетки 220 вольт і довжини якогось подовжувача. Ми його можемо брати на будь-яку відстань від розетки, можемо вивести хоч в поле або в якусь лісосмугу і там подрібнювати гілки, які нам подобаються. Ага, друзі, це не все. Ледь не забув вам розповісти ще про одну дуже круту фішку даного подрібнювача. Це Onboard Storage. Дивіться, це ось таке кріплення для інструменту, який буде вам необхідний при подрібненні гілок. Взагалі-то є у Husqvarna спеціальні холдери, куди буде кидатися той чи інший інструмент, там ножиці, секатор, пилочка там і так далі. І вона вішається на ось цю планочку. А з іншої сторони також є планочка, куди вставляється штовхач. В інших подрібнювачах від інших виробників я такого не бачив. І навіть одному виробнику я писав і говорив особисто, щоб отаку штуку зробили. Ніхто не зробив цього, а Husqvarna зробила. Крутезна штука. Отже, друзі, по фішкам On-Board Storage – це у нас розміщення потрібних нам інструментів для подрібнення під рукою. Також штовхач у нас знаходиться також під рукою. Це автореверс при заклинюванні товстої гілки. Ми можемо натиснути, і в нас гілочка повернеться назад. Також складальний механізм для того, щоб можна було зберігати наш подрібнювач навіть в якихось маленьких приміщеннях. Ну і зручний контейнер. Суха гілка, діаметр, ну не знаю, ну точно 40 мм є. Те, що я вам говорив. Ось ця гілка дуже кучерява і навряд чи що вона залізе сюди всередину. Її потрібно обрізати. Обрізаємо, і ця гілочка вже з легкістю пройде в подрібнювач. Значить, відповідно, тут є регулювання до прижимної пластини. От і ключик. Повертаєте і регулюєте більше-менше, якщо раптом вас не ріже. Також суха гілка.
Ну що ж, друзі, ось такий коротенький відеоогляд в мене вийшов на акумуляторний подрібнювач від торгової марки Husqvarna GS 340is. Кого зацікавив даний подрібнювач, ви можете його придбати за зниженою ціною в нашому магазині. Саме ось цей подрібнювач, який приймав участь у зйомці даного відео, буде продаватися за зниженою ціною, за купівельною ціною. Посилання на цей подрібнювач буде в описі під цим відео. Кому дане відео сподобалося або було цікавим, корисним, поставте йому вподобайку і підпишіться на наш YouTube канал. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!